Фізика. Яка вона? Красива? Елегантна? Захоплююча? Що для вас фізика? Нескінченний потік незрозумілих формул? Чи вам вона здається нудною? Або ви захоплюєтесь її? Навіть якщо вам важко розібратися у матеріалі підручника самому, цей курс допоможе вам не тільки зрозуміти фізику, але й полюбити її. Яку б майбутню професію ви не обрали, чи то вдосконалення існуючих джерел енергії, чи то створення нових, а може, створення нових роботів, чи неперевершеного штучного інтелекту. Фізика та математика будуть основою цього. Ми поринемо у всесвіт, де формули не живуть окремо від оточуючого нас світу, де лекції супроводжуються яскравими демонстраціями, де складне пояснюється просто. Закони Ньютона на реальних прикладах. Ми проаналізуємо невиконання законів фізики у деяких фільмах, порівняємо силу гравітації з рулеткою казино, розглянемо акумуляційну модель формування планет, розв'язання задач супроводимо інтерактивними графіками, 3D-малюнками, моделюванням процесів та анімацією. Закони фізики будуть пояснені на прикладі руху акробатів та фігуристів, а деякі взагалі на прикладі чашки кави з молоком. Будуть роз'яснені всі формули від простих до не дуже. Ми розглянемо енергетику майбутнього, прослідкуємо за останніми технологічними розробками, який матеріал є найлегшим, найчорнішим. Навіть якщо зараз тобі здається, що не всі фізичні закони тобі знадобляться у майбутній професії, це не так. Якщо ти хочеш стати першокласним спеціалістом, треба бути обізнаним не лише у своїй вузькопрофільній галузі, а й у супутніх областях науки. Тож ми детально розглянемо багато фізичних явищ, але подивимося на них під іншим кутом за допомогою сучасних технологій, завдяки яким ми можемо вдосконалювати чи побачити небачене. Навіть поринути у світ атомів та молекул. Ми розберемо, як працюють сучасні технології, дізнаємося, хто з вас відрізняє найбільшу кількість відтінків кольорів. Навіть поринаючи у світ атомів, пояснимо складні речі на прикладі велогонщиків. Дізнаємося, чи завжди потрібно боятися радіації і що може чекати на нашу планету у разі ядерної війни. Попереджений значить озброєний. Важливо за загальною картиною вміти бачити найменші деталі. Ми розберемо все від атомів до галактик.
Світ не стоїть на місці. З кожним днем він розвивається дедалі динамічніше. Тобі вирішувати, чи встигнеш ти стрибнути в цей потяг, що швидко мчить. Важливі не знання самі по собі, а розуміння причинно-наслідкових зв'язків, логічне мислення. Фізика навчить тебе цьому. Людству потрібні ті, хто принесе технічний прорив, відкриють нові можливості. Лекції веде кандидат фізико-математичних наук, доцент кафедри фізики Савченко Алла Олександрівна.